Йо, всім привіт, ви на каналі Наш Футбол, і сьогодні з нами.
Володимир.
І Богдан.
Сьогодні ми будемо говорити чвертьфінал Ліги Чемпіонів, який закінчився недавно вчора. Ви дивилися взагалі, як у матчі, хто ваші команди пройшли, ні?
Ну, Барселона програла, чесно, вчорашній день от був дуже поганий, я був дуже сумний. Ну, але я радий, що Реал пройшов, Манчестер Сіті. Хоч хтось пройшов, той мішок з баблом.
Я не згоден з Богданом. Типу, Барселона би ПСЖ в матчі, ну, типу, я був, типу, взагалі, типу, якщо ПСЖ би виграло, типу, нормально би було. Ну, Барселона, якщо би теж би виграла, я, типу, ну, типу, я би з Барселони би більше
Я там залиш штучку, скільки разів ти сказав.
Вийде з відео.
радував.
Вийде з відео. Хую.
Я би за Барселону більше би радувався, якщо б вони чим за ПСЖ. Ну, типу, все, ну, взагалі жалко, що програли, а Руху ще й там червоно на якісь там 20 хвилин утримався, капець.
Тут буде знизу штучка, де він сказав, скільки разів ти слово, бо там я нарахував десь 15. Ну, Реал пройшов вчора Сіті, по пенальті був важкий матч, але пройшли. Такі команди пройшли, от вам штучка, показує, хто пройшли. Я надіюсь, що Реал пройде Байер, і Атлетіко, і Борусія пройде ПСЖ, і фінал буде Реал Борусія.
Хочу відмітити те, що може бути фінал Баварія-Борусія, як у 2013-му.
Коли там таке шоу зробили.
Та...
Та просто, ну, не дуже би хотілося в плані ігри, але в плані атмосфери це було б чудовий матч.
Ні, ну я би чесно би хотів, щоб Борусія пройшла фінал, блін, мені дуже подобається команда, я б хотів, щоб вони пройшли фінал.
Ну і вивіска Реал проти Мбаппе, ну, теж цікаво. Не здається?
Ну, я сумний був, бо Барса програла. Хоч, ну, і мені не подобається ПСЖ як клуб, і з її структурою, і Мбаппе, через те, що він тоді кинув Реал, і ПСЖ, бо, ну, гроші видають, а нічого, ну, ні, 0 ЛЧ, 0 ЛЧ, яка така сама Борусія, тільки вона не витрачає такі гроші, теж 0 ЛЧ, і Реал 14 там, і там ще хто, а, і Байер 5 чи 6, ну, це буде другий найцікавіший матч Реала в цій лізі чемпіонів.
А, до речі, ти знаєш то, що Реал більше ЛЧ, ніж Манчестер Сіті взагалом, просто вони грали разів в Лізі Чемпіонів.
Ну, от вам плей-офф, я думаю.
Ага.
Ну, ні, в гру.
А, ну, бачите, ну, рівень відчувається. Ясно, що Сіті вчора давили, вони показали кращу гру, ніж Реал, але, ну, везе тому, хто везе.
Чи плей-оффі? Ну, менше з тим.
Що я би взагалі, типу, для мене теж фінал ЛЧ, наприклад, Реал ПСЖ теж доволі буде цікавий. Хоча, типу, з любою командою буде цікавий ЛЧ, тому що там, типу, всі команди грають так. Всі напряжені такі. Ну, коротше, круто.
Ну, останні 4 чи 5 фіналів закінчились 1-0. Це, ну, скучний матч, але, ну, розуміємо, що кожна команда хоче свій трофей.
Це сумно.
Гвардіола, який не вигравав ні разу, ну, ні разу Сіті, ну, в минулому сезоні проти Інтера 1-0, виграли, заспокоїлись і все, і так гра закінчилась.
Ну, давайте поговоримо наші очікування, прогнози на полуфінал.
Та, отут буде відос, де ми писали наші очікування.
<laughs>
Нуль вгаданих в них, я вгадав тільки, бо Байер проти Арсенала зіграє в одній четвертій, і все, більше ніхто нічого не вгадав.
Там без шансів. Так. Баварія Реал. Це перший полуфінал, який у нас буде. Це, от, чесно кажучи, важко віриться в те, що Баварія може пройти Реал, тому що, ну, Реал вже пройшов Манчестер Сіті, а останні 2 роки, хто виграє в цій парі, той виграє Лігу Чемпіонів. <clears throat> Баварія в цьому сезоні дуже нестабільна команда і, ну, я просто не бачу, за рахунок чого вони можуть пройти Реал. Реал буде 100% в фіналі і швидше за все виграє його.
Ну, я надіюсь, там, можливо, вже і Мілітао буде грати проти Баварії, бо це дуже сильний захисник.
Ні, ну я теж за Реал буду болівати проти Баварії, мені абсолютно цей клуб не подобається. Навіть не знаю чому.
За Реал?
Так.
Ну, єдине, от мені Баварія теж не подобається, але єдине, за що я буду, напевно, за Баварію болівати, це за Гаррі Кейна. Ну, бо він прийшов в Баварію, і Байер виграв чемпіонство.
Бундеслігу.
Це просто нонсенс.
Вперше за 120 років.
Феєрія, феєрія.
Але розумію, що в Баварії ще буде час, який вони можуть зберегти, бо 30 квітня перший матч, а от в Реал Ель Класіко, а в Баварії, ну, вже може не напрягатися на чемпіонат, у них, можна сказати, відпочинок, вони підготуються собі і пройдуть свіжими силами проти мадридського Реалу.
Так, там шансів немає. І ще варто відмітити те, що другий матч на Сантьяго Бернабеу. Це, так скажемо, домівка Реала. Це вони там Так, там в Баварії ноль шансів.
90 хвилин там буде довго. Другий матч ПСЖ Борусія. ПСЖ, ну, ПСЖ на папері є фаворитом.
Ну, для мене, типу, ПСЖ фаворит, але Борусія мені теж як команда подобається. Ну, але ПСЖ виграє, тому що, ну, сильна команда. Типу, топ. Не грошовий мішок, типу, як ці два. Не знаю навіть, як їх назвати. Ну, типу, ПСЖ виграє ЛЧ. Ну, я боліваю зараз з ПСЖ. В ЛЧ.
Не слухайте його. <clears throat> Ну, моя думка на рахунок ПСЖ Борусії, то що ПСЖ точно фаворит. Там, ну, якщо в відсотках говорити, то там шансів 80 на 20 на користь ПСЖ. В парі ПСЖ Барселона я впевнений був, то, що ПСЖ пройде, але вірив до кінця в перемогу Барси. Ну і я навіть не бачу просто, за рахунок чого Борусія може стримати атаку Мбаппе, Дембеле, Барколя.
Ну, Хумельс і Зюлі набрали свою форму, але вони вже такі старі для того, щоб доганяти ту швидкість Дембеле, Мбаппе і Барколя. Там ще і Коло Муані може вийти, Асенсіо і ще є той Гонсало Рамош.
Гонсало Рамош, так.
Ні, але я ще хочу сказати про Дембеле, того чувак, блін, один гол має, блін, в лізі один за скількись там 28 матчів, блін. А бляха, проти Барси, блін, чувак два гола забиває просто. Та скільки злим треба бути.
Можливо, зіграє фактор те, що вони зіграють на своєму це домашньому стадіоні, це стадіон Борусії, це атмосфера, там збирається весь стадіон, вони роблять неймовірний перформанс. Але не забувай, що вони збирались, грали в групі ПСЖ з Борусією.
Один матч було нічия, здається, і один вони виграли. Бо ПСЖ виграв Борусі.
От ти сказав, то, що в Борусі неймовірний стадіон, атмосфера, але я хочу відмітити то, що яким би клуб ПСЖ не був, але в них стадіон теж, дай Бог кожному. Там їхні фанати кожен матч устроюють такі шоу, що просто очі не відірвати.
На мою думку, буде фінал Реал ПСЖ. Реал виграє цей трофей. На Вемблі буде феєричний матч. Ну, я думаю, 1-0, так як і всі інші фінали.
Ну, погоджуюсь з думкою Андріана, я думаю, що Реал переможе, і я хочу побачити лице Мбаппе, який буде бачити, як Реал піднімає кубок перед ним, і він не перейшов в Реал. Хоча вже цього літа here we go, напевно, буде.
Не хочеться.
Ну, мені здається, буде Реал ПСЖ фінал. Віримо в ПСЖ.
Всіх одна думка на фоні Ліги Чемпіонів, а там далі побачимо.
Блять, вийди звідси.
Всім дякую за перегляд, всім па-па.
Па-па.
Опа.